В такий день, як цей, ну, день особливий, день, коли ми згадуємо смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він дав певну заповідь, ми це виконуємо. Особливо важливим є виконання однієї заповіді Христа, без якої те, що надихає, те, що зцілює, те, що зближує, те, що дає якусь надію, воно перетворюється на отруту, яка вбиває. Чи може заповідь Христа шкодити людині? Чи може якимось чином наше відношення до цієї заповіді або наше відношення до тих чи інших наших вчинків, проступків, чи може це впливати, що ця заповідь, вона не буде нас збудовувати, але буде руйнувати? перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, апостол Павло, можливо, навіть раніше можу прочитати з двадцять сьомого вірша. Є попередження для кожного з нас, і ми його часто або постійно зачитуємо, і воно звучить так. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе і так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Людина може, вживаючи цю вечерю Господню, людина може їсти собі що?
Не
Осуд, осуд, суд і не просто суд. Той суд собі їсть і п'є, але далі він продовжує і говорить, що окрім суда в перспективі в майбутньому, може бути ще якийсь наслідок в житті людини. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, що значить, коли б ми самі судили себе? Що ми вкладаємо в це? Просто сидіть і думати, які ж ми десь там так чи інак щось чинили не так, ну ми не добрі, ми погані, все пропало. Іноді люди себе картають за те, що в них в житті відбулось. Про це говорить це місце і це Слово Боже. Про те, щоб ми десь, якщо колись в житті стався якийсь переступ відносно заповідей Господніх, тих чи інших, щоб ми просто визнали це, усвідомили це і сиділи, посипавши голову попілом, і далі просто, е, російське слово сожаліли, да, з, з, жалкували про те. Дякую. Про це говориться Слово Боже. Визнайте свій гріх, сидіть і жалкуйте про те, що ви колись це зробили.
Шокуємо.
Про це?
Та ні. Про те, щоб ми пожалкували про гріх, так, але це не ставиться крапка на цьому. Ми не маємо сидіти, знаєте, в попелі в оцьому і постійно себе картати за те, що я так чи інак вчинив. Ми маємо принести це до ніг Христа і попросити прощення. Саме про це говорить це місце. І він говорить про те, що апостол Павло наголошує на тому, що, друзі, ви перед тим, як приходите до вечері Господньої, те що робите? Що, що маєте зробити? Про це щойно ми прочитали. Випробуйте себе. Випробовуйте себе. Нехай же кожна людина випробовує себе і випробовує, я вже колись про це говорив, знаєте, випробує не в тому, що дай-ка я зараз з'їм і вип'ю з чаші. Якщо заболію чи вмру, не пройшов випробування. Не про це знову ж таки говорить це слово. Воно говорить про те, випробуйте себе, погляньте глибоко в серце. Запитайте у Бога, можливо, щось не так, і я мав би щось десь проаналізувати і змінити. Коли визнаю, сиплю голову попелу, кажу Богові: Боже, пробач, встаю з цього попелу і рухаюсь далі з Богом, з радістю, з повним життям і з оцим миром в своєму серці, протягаючи руку до чаші, протягаючи руку до хліба, маючи не осуд потім, але збудування, єдність церкві, єдність з Богом і з нашим Творцем. Варто нам кожному зупинитися і поміркувати про свій стан перед святим Богом. Яке наше відношення до Нього, до Його заповідей. І на одній з цих заповідей я хотів би наголосити, так як я сказав на початку, що виконання однієї заповіді, воно може зруйн... невиконання однієї з заповідей може зруйнувати те, що нас мало б збудовувати. Заповідь, про яку я говорю і про яку я згадую, вона зветься, може вміститись в одне слово. Прощайте, пробачайте. Чи важлива ця заповідь? Чи важливо це для нас, християн? Ми ж все знаємо. Ми просимо прощення у Бога. Ми про це вже ми щойно трішки поговорили. Ми задаємо, задаємося цим, ми знаємо, ми експерти у всіх питаннях християнського життя і практики християнського життя. Та чи важливо для нас сьогодні, піднявши це, цю тему, поміркувати про це? Згадайте зараз найбільш таку якусь подію або по відношенню до вас іншої людини, щось те, що вас образило до глибини душі. Можливо, це в дитинстві. І ви просто ще з дитинства, можливо, я не кажу, що так є, але, можливо, ви, згадуючи про цю подію, Ох, якби зустрів його або її, все б сказав, все б висказав, все б вирішив. Можливо, десь є, знаєте, ось те щось, що воно ще десь глибоко в серці закарбоване, і ви не хочете з ним розстатися. Або, можливо, ви хочете, але не знаєте як і що з цим робити. Але якщо ось цей гіркий корінь, він десь є в серці людини, тої чи іншої. Я говорю сьогодні за нас з вами, за дітей Божих. Чи може бути такий гіркий корінь? Та ні. Не може? Чи може? Чи може бути непрощення в житті людини, християнина, який любить Бога, який слідує за ним, який кожен день молиться і читає Слово Боже? Чи може десь закрастись він? Ми всі хочемо сказати ні, не може. Бо це ідеальний, це досконалий варіант життя християнина, який досяг, да? Але як ми, живучи в цьому світі, в цьому суспільстві, десь торкаємося до інших людей, по відношенню до нас завжди все справедливо. Я не говорю нас як когось окремого члена суспільства, а до нас як до людей, як до шполянина, до українця, по відношенню сусіда нашого до нас, не як до християна, може як межу ви ділили. В родині, коли спадщину ділять, ну є навіть така ця, хочеш знати, хто твої родичі, там, чи наскільки ви близькі, поділіть спадщину, да? Або щось інше. І тоді, можливо, десь після цього, скільки свідчень багато говорять, брати, сестри кажуть, все було добре, все ніби нормально, потім з сестрою вже там роками ми не спілкуємося. Чому? Тому що там колись ділили спадщину, або там ще щось відбулося в житті. І коли і людина є християнином, вона живе з цим, вона носить в серці, вона щомісяця приймає участь в спомені. Чи на користь це цій людині, яка може носити в своєму серці непрощення? Взагалі, чи це гріх? Бо я кажу непрощення, непрощення, може це просто наш емоційний стан такий непрощення. От треба мене сприймати таким, як я є, і може тут нема проблеми. Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша і нижче. Або, мабуть, навіть я прочитаю вище, із двадцятого вірша. Вранці, проходячи повз смоковницю, вони побачили, що вона всохла від самого коріння. Згадавши, що сталося напередодні, Петро сказав йому: «Раві, ось смоковниця, яку ти прокляв, всохла». У відповідь Ісус сказав: «Майте віру в Бога. Істину кажу вам, якщо хтось скаже цій горі піднесися і кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, а буде вірити, що ста-, що станеться, як сказав, то так і буде. Тому кажу вам, усе, про що молитесь і просите, вірте, що ви отрим-, що ви вже отримали, і буде дано вам». Поки тут зупинюсь.
Він говорить, майте віру в Бога. Він приводить приклад такий, і учні, подивившись на смоковницю, вони вражені були. Як таке взагалі може бути? По одному слову Христа, він сказав, щоб вона всохла, вона і всохла. Вони дивуються, ось це неймовірне, це вчитель наш таке створив. Але Христос, звертаючись до них, він каже, друзі, та майте віру. Майте віру, каже, і тоді буде відбуватись в вашому житті щось неймовірне. Коли ви будете щось просити, так буде ставатися. Але продовжуючи далі, він говорить і наголошує на ключовому моменті те, що і на основі чого воно може взагалі бути. Чи просто кожна з людей може сказати цій горі передвинься звідси сюди, ну умовно ми говоримо про гору, про те, що людина буде молитись, отримає певну ту чи іншу відповідь на свою молитву, згідно віри своєї міцної. Багато людей вірять, точно так станеться. Багато людей вірять, що ось помолюсь і буде. Багато людей, які навіть навіть далекі від Бога, у скрутних обставинах приходять до нього і кажуть, я неодноразово чув такі свідчення, коли людина каже, я точно був, був чи була впевнена в тому, що коли от вся церква молиться, я просила за того, за того, і батюшку просила, і, і, і різні церкви. Знаєте, коли в людини горе, вона біжить до всіх. І коли далі ми спілкувалися, каже, а і далі, ну, якби в продовження цієї розмови, але мій, моя дочка, чи там чоловік, чи ну, різні історії, але вони всі сходяться до одного. Але Бог мені не послав, не відповів. Син, брат, сват, помер, померла, чи щось інше, або якась інша ситуація, не сталося так, як просив весь світ віруючих людей. І що ви думаєте в кінці? Образа на кого? Образа на Бога. Людина, вона ображається на Бога. Але повернувшись до цього моменту, до цього вірша, далі про що Христос каже, коли матиме силу ось ця молитва, коли матиме силу наша віра, коли матиме силу ті слова, які Він щойно сказав. Бо на цьому не закінчується, а далі Він продовжує. І коли стоїте в молитві, що ми маємо зробити? Прощайте. Коли маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Але якщо не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Я не, не, я навмисно прочитав весь цей текст. Тому що, з одного боку, можна лише його виділити і говорити про прощення, але коли ми говоримо взагалі про життя і про віру, і про відношення, як Бог дивиться на людину, яка має сильну віру, вона довіряється, вона, знаєте, іноді люди кажуть, я не просто вірю, я знаю, що так буде. Але коли в неї в серці буде ось це непрощення, про яке Христос далі сказав, і Він разом це сказав, в одному В одному посланні отакому, так, він без перервів це казав. І він це вклав, ці слова сюди. Тому що це напряму залежить. Коли ми маємо в серці непрощення, коли ми маємо цей гіркий корінь, наша віра, вона не може бути сильною. Коли ми говоримо про спасіння, бо ці слова, вони ж напряму про це говорять, правда? Коли ми не пробачаємо, то й що? Ми щойно прочитали. І Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. А якщо нам Господь не простить провин наших, що далі? Римлянам говорить апостол Павло. Смерть. Тоді буде смерть духовна. Людина загине. Людина не може жити без прощення Божого. Ми спасіння втратимо, якщо не буде спасіння Божого. І якщо ми можемо проілюструвати це молитвою, коли людина звертається до Бога, часто ми про це говоримо. Яку молитву чує Бог? Першу молитву, яку ми всі згідні з цим, першу молитву, яку чує Бог, це молитва покаяння. Коли людина звертається до Бога і просить прощення. Але якщо ми проілюструємо таким чином, що людина просить у Бога прощення, але не має прощення сама до когось по відношенню. Коли в людини є всередині ось це непрощення, вона, ну, все, що завгодно, ну тільки не ось цю людину не пробачу або щось інше. Все, що завгодно, Боже, проси, ну тільки не це. Ну не можу. Коли ми молимося, ми просимо: Господь, пробач, але потім можемо додати: пробач, тільки не звертай увагу десь на якусь частинку мого життя. Чи воно так працює в Бога? Та не працює. Бог знає серце наше, Бог знає і заглядає туди, де ми самі не знаємо себе. Не знаю, як у вашому практиці вашого християнського життя, у практиці мого буває таке, коли я вже давно забув, навіть, можливо, не знав, що я чи когось образив, чи мене хтось образив, воно вспливає десь. І ти сидиш і себе десь картаєш, можливо, за якийсь вчинок. Або ти сидиш і когось уже осудив і вже в озеро вкинув. Була б наша воля, да? Потім приходить оце усвідомлення того, що Господь зробив. І коли ми ложимо на чаші, на дві чаші вагів те, що зробив для, для нас Христос, а на іншу чашу вагів те, що зробив хтось по відношенню до нас, це смішно. Насправді це смішно. Що б і хто не зробив, ми можемо пробачити. І ми маємо пробачити. Зараз я не говорю, знаєте, бо іноді люди прощення ставлять дорівнює без, без, безкарності. Прощення дорівнює, це не дорівнює безкарності.
Коли ми говоримо про прощення, ми говоримо про наше серце. Коли ми говоримо про прощення, це ми говоримо про наше відношення з Богом, ми говоримо про те, що відбувається в нас в серці і що нам особисто заважає в близькості з Богом. Але це не говорить про те, коли ми когось пробачили в своєму серці, отримали мир від Бога, все в нас добре. І та людина, яка по відношенню до нас, можливо, ніколи не попросила пробачення, а ще більше зла нам робить, або щось інше, Бог з нею окремо буде розбиратися. Так Слово Боже каже. Бог який? Бог справедливий ж насправді. У Бога не буває нічого просто так. У Бога все є чітко і по полочкам. Він знає, що, з ким і як робити. Бог хоче покаяння кожного грішника. Не тільки того, яких як ми. Ось ми всі такі добрі, ми такі неймовірні і чудові, кожен день Бога прощення просимо. А є такі грішники, які у Бога прощення не просять. А що відбулося дві тисячі років тому? Скажіть. Це відбулося заради тих нас, хто просить прощення, тільки це зараз. А згадайте себе там двадцять, тридцять, сорок років тому, коли ви були ворожі до Бога. А це вже здійснилося задля вас. Жертва Христа на Голгофі вже вона була звершена. Як Бог чинить з розкаяним гріхом? Пам'ятаєте молитву царя Єзекії? Ісаї тридцять вісім, сімнадцять. Він, молячись, звертаючись, він спочатку робить певне таке звернення, а потім дуже часто переходить такі звернення в молитву до Бога. І ось далі він, продовжуючи, каже, ось терпіння це вийшло мені на добро, ти стримав від гробу гниття мою душу, бо ти кинув за спину всі гріхи мої. Що значить кинуть за спину, я думаю, всі ми розуміємо, це пробачить безвозвратно, безповоротно, це спалити, це знищити, це його нема, не існує. Ніби і не було. Ось так. Ось так відноситься Бог до тих гріхів, які ми просимо в нього прощення. Але ми, люди, іноді буваємо не такі. Іноді ми вирішуємо якийсь конфлікт, якась, якусь суперечку, щось. І далі ми живемо, все добре ніби. Але варто цій людині зробити хоч трішечки щось не так. А ти пам'ятаєш, скільки я тобі пробачив? Я ж милостивий неймовірний, а ти мене знову мені на ногу наступив. Ну, умовно, щось там зробив не так. Де межа прощення? Колись Петро, пам'ятаєте, апостол, він з Христом, дискусія в них була, скільки ж прощать, пам'ятаєте? То все там чітко було розписано, скільки разів. Ми можемо висчитати, навіть букву виконати, але насправді Христос сказав про те, що ми маємо безкінечно пробачати. І це потрібно не тій людині, по відношенню до якої ми пробачаємо, а це потрібно в першу чергу нам з вами. І тільки так.
Як я вже казав, з тими провинами, за які до нас хтось прийшов і просив, ну вибач. До вас часто приходять, кажуть, вибач? Ну, бува. Буває таке. Там чоловік, коли дружині сказав, що не смачний борщ, суп, ну потім будеш три дні вибачатися, потім ще квіти дарить місяць, ну треба якось оце все вирішувати. То це ніби, ну, дружині буде легше, смачний борщ у нас, ви не подумайте. Це, це все добре, я просто ілюструю. Е, а як бути з тими, хто до нас ніколи не підійде? Я вже про це загадував. Як бути з тими, хто ще раз і ще раз тикає нам в рану? Раз завдав її. Потім приходить пізніше ще раз і б'є в одне й те саме місце. Ображає нас. Я з одним служителем говорив, ну це не з нашої, не з нашого братства, але ось він дзвонить до мене, каже, хочу поговорити, ми з ним спілкуємося, він розказує, як на роботі, каже, ось там ну такий в мене постійно якийсь конфлікт, все, і не з мого боку. І я ніби роблю все правильно, і ніби стараюсь не відповідати, ну, каже, вже буває, не стримаюсь та й відповім. І от, каже, є такий співробітник, який мене постійно в одне й те саме місце, десь постійно, і мене, каже, як з цим бути? І ми не так давно також проходили на розборі, подібна тематика, я йому в той самий вечір і цитати там Слово Господнє якраз таки, кажу, якраз сьогодні говорили, кажу, молюсь за тебе, брат, кажу, ну тримайся, маєш пройти. Світив в куточку, там якраз про це ми говорили, що світильника, кажу, ніхто не ховає, і так з ним поспілкувалися, не знаю, допомогло йому чи ні, вірю, що Господь Духом Святим підбадьорює. Але от як з такими ситуаціями бути? І коли ми читаємо Слово Господнє, третій закон, третій духовний закон, пам'ятаєте? Римлянам п'ять вісім. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пом... п'ятий розділ з шостого по восьмий вірші. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за праведних, святих, да? За нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, до речі, це дуже цікаве місце і таке не до кінця зрозуміле. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хтось і відважиться померти. А Бог доводить нам свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Якщо Ісус Христос, хто взагалі мав найбільше право на образу? І справедливу образу? Як не Христос, то хто? Він прожив безгрішне життя. Від Його не сприймали інші люди, хоча Він ніс їм добро, Він їх зцілював, кормив, опікував. А вони беруть і прибивають його до Голгофського хреста. Коли те відео ми дивимося, знаєте, от той гвоздь, якось спокійно не можна на нього дивитися, да? Коли ми щойно співали. І він, дивлячись на це все, як ніхто мав право. Не приймаєте? Добре. Тоді я йду до Батька Небесного, сходить з хреста, до чого його і призивали. І сьогодні ми з вами тут би не збиралися.
І сьогодні в нас би з вами будучності і надії б не було. Ось що відбулося там. Але Ісус Христос, Він пройшов все це до кінця, і Він це зробив за нас з вами, коли ми насправді ще були в гріхах. То як же нам, дивлячись на приклад Христа, відноситись до інших людей, які, перше, не знають Його? Ну, це, знаєте, іноді це легше сприймається, коли невіруючі люди нас тикають у нас там, в наші больні місця. Але буває таке, коли поруч брат, сестра можуть також десь, знаєте, якось підбадьорить так, що іноді, ну, як друзі Йова, вони ж з добрих намірів це робили. Буває і таке. Як же ж нам по відношенню до них? Вони не знають навіть про те, що вони, можливо, можливо, нас образили. Але приклад Христа дає нам відповідь на це питання. Ми маємо пробачати. Ще до того, як прийдуть до нас, розпластаються на колінах перед нами, може, геть ляжуть на землю і попросять у нас пробачення. Такого ніколи не буде. Не ждіть, такого не буде. Але якщо гіркий корінь є в серці, це те, що шкодить в першу чергу, і не в першу чергу, а взагалі виключно вам. Мені особисто, якщо я маю непрощення по відношенню до когось, тій людині байдуже, з нею Бог розбереться. А мені також не байдуже має бути. Маю вирішувати це із своїм Богом. Наскільки це велика відповідальність наша з вами по відношенню до ось цього гріха, ось цього прояву. Він, на перший погляд, дуже простий. Що тут такого? Пробачив, не пробачив. Ми в дитинстві в це гралися. Пробачив, більш не буду, але далі так само робили. Ми опитні в цьому, ми досвідчені в цьому. Але з Господом не можна так жартувати. Більш того, коли ми приходимо до вспомину, коли ми приходимо до цієї священнодії, варто проаналізувати, варто заглянути глибше, ніж ми іноді заглядаємо. Просить у Бога, щоб Він нам відкривав і показував. Згадайте якісь такі події свого життя і просто сьогодні звертайтесь до Бога в думках своїх, в чому завгодно. Якщо можливість, можливість є, Слово Боже каже, залиш біля жертовника жертву і йди, помирись спочатку з братом. Про це так на цьому розборі ніби ми говорили, наскільки я пам'ятаю. Якщо така можливість, так, таке потрібно, і ми по відношенню до когось, когось образили, так. Якщо ж ми маємо цю образу, маємо в своєму серці, ми можемо це з Богом вирішити. Пробувати, боротися з цим, рухатися і дивитися на жертву Христа, як на приклад того, як ми маємо чинити. Але, повторюсь, це не є про те, що якщо я пробачив, то людина безкарна. Ні, Бог з нею сам буде вирішувати. Бог буде сам вирішувати з її серцем. Але коли ми пробачаємо, то вже тоді наша задача стає, що робити за ту людину? Молитися. Це ще один виклик. А чи готові ми нашого В російській мові обідчика, да, а в українській образчика, ну я, ну, мабуть, якось так. Того, хто нас ображає, чи готові ми не просто його пробачити, але це вже новий щабель прощення, а ще й просить у Бога для нього, для його життя благословіння, прощення від Бога, щоб ця людина також примирилась із святим Богом. Ісаї, сорок четвертий розділ, двадцять другий вірш. Провини твої постирав я, це звернення, це Бог говорить до Ізраїля. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, тебе бо я викуплю. Ці слова Господь говорив Ізраїлю. Сьогодні Він їх говорить до кожного з нас. Можна звернути знову ж таки увагу на один оцей момент такий, про який ми вже говорили. Тут говориться знову про що? Про спасіння, так? Говориться про спасіння, говориться про прощення, говориться про те, що гріхи постирані. Гріхів вже немає. Але в який момент це говориться? Про де це в момент життя людини, життя народу, коли це відбувається? Це відбувається тоді, коли вже людина попросила прощення, коли народ весь покаявся, тоді це відбувається, дивлячись на вірш на цей і на контекст його. Повторюсь його знову. Провини твої постирав, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, тебе бо я викуплю. Оце, оці три слова «навернися до мене» – це що? Це заклик. Заклик до покаяння, але перед цим Господь каже, та я вже все це постирав. Я вже все вирішив. Твоя задача прийти до мене, попросити прощення. І ти отримуєш спасіння, ти отримуєш мир серця, ти отримаєш це все. Якщо ти цього не зробиш, твій гріх, твої оці всі проблеми і провини, вони залишаться з тобою. І в нас з вами є вибір. Є вибір сьогодні. Коли є в нас десь нерозкаяний гріх, чи, можливо, непрощення, і ви думаєте, чи можу я сьогодні приймати участь в помині? Скільки всього наговорили, скільки всього прочитали. Чи варто тоді мені взагалі це робити? Зараз я утримаюсь, якось, може, колись пізніше, десь я щось вирішу. Що мені з цим робити? Апостол Павло в Коринтянам, ми вже читали, що він сказав робити. Випробовуйте себе. І далі він продовжує. Їжте і пийте. Тобто приймайте участь. Він каже, не уникайте цього, це ваше благословіння, це те, що вас збудовувати буде, те, що вам буде давати силу і допоможе пережити, перенести.
Не уникайте цього. Але важлива умова, перше це слово, випробовуйте себе. Погляньте в своє серце. І зараз ще в нас є час, час для молитви. Випробуйте своє серце. Погляньте туди, куди ви, можливо, раніше не заглядали. Загляньте. Якщо є десь оцей гіркий корінь, корінь непрощення. Або, можливо, якийсь будь-який інший гріх, який вас турбує. Зараз в своїх думках, можливо, вголос хто бажає, моліться, просіть у Бога прощення. А Господь, як ми читали, Він уже пробачив наші провини. Там, на Голгофському хресті, коли пролив кров і коли його тіло забивали в нього гвозді, цвяхи. Це вже все вирішено. А наша задача просто відкликнутися на цей заклик Господній, заклик до покаяння. Іноді і святим, неймовірним християнам потрібно просити прощення, правда? І хай Господь благословить нас цьому. А ми зараз звернемося до Господа, хто бажає, моліться. Амінь.